Друзі, вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, стараюсь розвивати україномовний контент. Да. І сьогодні хочу переговорити з вами на рахунок української мови. От. Яке це питання виникло недільку-полтори назад, де пані Фаріон накинулась на бійців рускомовних, які воюють на фронті, обзивала їх нехорошими словами, і я рахую, що це неподобство. Справа в тім, що і старше покоління, середнє покоління, ми всі вихідці із Радянського Союзу, пройшли русифікацію, розпочинається із жовтенят, піонерів, комсомол, партія, служба в армії, значить, Ленін і партія, <laughs> партія і правительство, всі старалися знищити українську мову і взагалі старались Радянський Союз перетворити в єдину державу, де язик, мова міжнаціонального спілкування російська, от, і ніяких відмінностей в всьому Радянському Союзі не повинно бути. Тому зараз ми живемо в незалежній Україні, но от ці наслідки русифікації, яка проходила, ну, 300 років, не тільки останні 70 років при Радянському Союзі, а й при царській Росії, імперії, де були укази, які забороняли українську мову і видавати літературу українською мовою. Тому і такі наслідки, що в нас дуже багато рускоязичних, тим паче, що сюди понаїхало багато відставників. Потім в Радянському Союзі були комсомольські стройки, в Україну з'їжджались, значить, з'їжджались з усього Радянського Союзу представники, і в Крим, і так далі, і тому подібне. Поэтому у нас і таке важке мовне питання. Особливо в південних областях, значить, та й в деяких центральних областях, в русських городах, російськомовних городах. От. Тому треба підходити зважено і акуратно до мовного питання. Тому що делікатне питання. От, якщо люди спілкуються російською, поступово ми перейдемо на українськомовну, тому що навіть от этот закон, який заставляє державні підприємства спілкуватися і обслуговувати клієнтів українською мовою, вже діє навіть тут в рускоязичній російськомовній Одесі. Я як заходжу в будь-який магазин або на заправку, або в аптеку і прошу спілкуватися українською мовою, то персонал спілкується, причому переходить на чисту українську, що аж дивно, що всі знають українську, а спілкувались до цього російською. Я рахую, що пані Фаріон повинна публічно попросити вибачення усіх руськомовних, російськомовних солдатів, які воюють напередку, от, публічно через свій великий Львів, який говорить іноді непонятно що, через інтернет, от, через другі канали телебачення і зняти це питання. От. А розвивати мову, звичайно, зараз головна задача перемогти в цій несправедливій війні, яку розв'язала Росія. От. Все треба всім миром стоять, допомагати армії і все-таки здобути перемоги, тому що якщо ми програємо, то не буде ні держави, ні мови. От. І ми будемо рабами. Таке питання. І потрібно взагалі-то мовне питання піднімати із дошкільних установ, дитячих садочків, от, шкіл, викладати українську мову, щоб діти з маличку спілкувалися українською мовою. Тоді через покоління все в нас наладиться. Отака моя думка як пересічного громадянина. Звичайно, може, в мене трапляються <laughs> русисти, суржик. Я прошу вибачення, да, стараюсь відтачувати мову. Ну, російськомовне середовище впливає на цей процес. Отак, друзі, що я хотів сказати про мовне питання, яка думка мене як українця. Що ви думаєте з цього питання, можете поставити свої відгуки. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо чим можемо. Ну і до побачення, до нових зустрічей.